Але і патрульній поліції Чернігова зараз доводиться певним чином виправдовуватись. Слідчий прокуратури вчора оголосив підозру у скоєнні злочину командиру роти патрульної служби. Ще у березні 2015 року жінка разом з чоловіком була затримана в одному з гіпермаркетів обласного центру при спробі вкрасти джемпер. Ще тоді було розпочати кримінальне провадження за фактом крадіжки. Після цього жінка примудрилась пройти всі випробування і вступити до лав національної поліції, приховавши той факт, що вона є фігурантом кримінальної справи. Нині, після оголошення підозри, справа сплила на поверхню. Сьогодні цю історію прокоментував начальник патрульної поліції Чернігова Олександр Леонов.
Дію, котру вчинила дана особа, вона відбулася 7 березня 2015 року, а з'ясувалося це тільки в цьому році. Матеріали були передані внутрішньою безпекою в Чернігівській області до прокуратури. Було розпочато досудове слідство. Особі вчора було оголошено про підозру. Ну і на сьогоднішній день з'ясовуємо, що саме ми будемо вчиняти з даним співробітником.
Претендентку на посаду в патрульній поліції свого часу ретельно перевіряли.
Велась перевірка, але були так цікаво внесена перша подія, що за прізвищем одразу не видавало даного громадянина, що він перебуває в базі «Армор».
Тобто вона під іншим прізвищем була
Ні, вона була під своїм прізвищем, але ну, то і не помилка була, але не зовсім коректно були внесені дані.
Нині поліціантка відсторонена від виконання службових обов'язків. Приховування сумнівних фактів зі своєї біографії для неї обернеться дисциплінарним стягненням. А ось її долю в кримінальному плані, якщо буде доведено факт крадіжки, вирішить суд.